Добрий день, дівчата. Я художник. Побачив, як ви виглядаєте. Супер. Не знаю, чи трьох всіх зможу намалювати, але когось одного б з вас хотів дуже намалювати, якщо ви не проти.
А вас фотографують окуляри?
Е, Знімаю відео, веду блог, е, дізнаюся про людей і малюю прямо в процесі.
Вау!
<laughs>
Я не знаю. А кого б хотіла намалювати, того вибирайте.
Е, ну це, це вже проблемка. <laughs> Я просто б всіх трьох намалював, але я не встигну, чесно, потемніє. Ну це хвилин п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять на один портрет, типу плюс-мінус.
Вау. Її треба малювати, дивіться, яка вона красива.
Та її треба, ти погоджуєшся. Яна, ні.
Давайте вас, ви найбільше така активна прям.
Ну, починається.
Роблю кадр зараз, е, фото.
<laughs> Я так.
<laughs>
Где-то отак подойдет.
Та, по-моєму, класно. Е, я Женя.
Яна.
Приємно.
Дуже приємно. Аня.
Е, Женя, приємно.
Просто.
<laughs> Поняв.
Дарина, Дарина.
Приємно. А я думав, втекли вже. <laughs> Клас.
Дякую, це дуже гарно.
Супер, супер.
Вау, а як вас можна знайти?
Е, Самий кучерявий художник псевдонім.
А може.
Я ще в рубриці часто питаю у людей е, про їхні мрії. Що можете розказати про свою?
То в мене мрія одна, щоб був мир.
Супер.
Це найбільша, мабуть, мрія, тому що хочеться таких вечорів побільше.
Згодний.